Шановна педагогічна спільнота, пропонуємо вашій увазі концептуальні засади створення конкурсного підручника «Хімія» для 8 класу закладів загальної середньої освіти. Підручник створено авторським колективом у складі Ольга Ярошенко і Тетяна Коршевнюк за модельною навчальною програмою з хімії для 7-9 класів автора Олексія Григоровича. Основним концептуальним положенням створення підручника обрано дотримання норм документів, що регламентують середню освіту. Це є саме є ключове положення авторської концепції. Про які документи йдеться мова? Перше, про концепцію нової української школи, про державний стандарт базової середньої освіти, про закон України про повну загальну середню освіту, ну і, звичайно, під обрану нами модельну навчальну програму «Хімія 7-9 класи» авторства Олексія Григоровича, яка була схвалена, затверджена і рекомендована Міністерством освіти. Зміна знаннєвого підходу на компетентнісний – визначальний задум цього підручника, як і попередніх наших підручників для нової української школи. В чому проявляється компетентнісний підхід саме в нашому підручнику? Це в змістовому наповненню підручника, воно підпорядковане формуванню окреслених на законодавчому рівні ключових компетентностей, предметної компетентності в хімії, а також наскрізних умінь. Наступне положення концептуальне – це наступність пізнання природи в адаптаційний період 5-6 класи і в предметному навчанні хімії. Саме наступність простежується в усіх чотирьох створених нашим авторським колективом підручниках для нової української школи. Маємо на увазі: пізнаємо природу, два підручники для 5 і 6 класу, підручник «Хімія» для 7 класу і новостворений конкурсний підручник «Хімія» для 8 класу. Які загальні положення нами реалізовано під час створення підручника хімії 8 класу? Тобто ті конкретні концептуальні положення, які дозволили створити рукопис підручника і здати його на конкурс. Перше. Це спільний підхід до змістового наповнення і рубрикації лінійки авторських параграфів підручників. Друге – спрямованість навчального матеріалу і пізнавальних завдань на формування компетентностей і наскрізних умінь. Третє – забезпечення можливостей для систематичного виконання здобувачами освіти завдань групової навчальної діяльності. Четверте – навчання через дослідження. П'яте – робота з інформацією. Шосте – втілення нових підходів до оцінювання результатів навчання. Сьоме – реалізація міжпредметних та внутрішньопредметних зв'язків. Восьме – якісний інформаційно наповнений ілюстративний матеріал підручника. І в підсумку все це забезпечує доступність, наочність, діяльнісну основу пізнання та інтерактивність навчання здобувачів середньої освіти, якщо вчителі оберуть для роботи з учнями саме наш підручник. Дуже коротко, стисло, лише назву і продемонструю окремими слайдами як підтвердження кожне із цих зазначених конкретних концептуальних положень. Перше стосується спільного підходу до змістового наповнення і рубрикації лінійки авторських підручників. Це саме той підхід, який ми обрали і розвинули далі, створюючи підручники 6, 7 і 8 класів, ми його зберегли, починаючи з 5 класу. Отже, ті учні, які в школі навчаються за нашими підручниками «Пізнаємо природу» і «Хімія 7 клас», вони вже в темі, вони вже знають, як працювати з таким підручником, де треба відшукати і швидко це зробити необхідний матеріал, як успішно виконувати завдання тощо. Тобто 4 роки навчання за принципом наступності створює якраз сприятливу базу для того, щоб вивчати хімію надалі саме за таким підходом, який пропонуємо ми і розкриваємо на сторінках наших підручників. Рубрики підручників доволі різноманітні, але жодної серед них немає зайвої чи надуманої. Вони всі абсолютно узгоджені з основним змістом параграфа і створюють дидактичну єдність певного блоку навчального матеріалу, якому присвячений той чи інший параграф. Лишень візуально поглянемо на рубрикацію, пригадаємо і застосовуємо. Це на початку параграфів йдуть завдання на актуалізацію уже відомих знань і вмінь учнів, навіть на пригадування того, що збережено в їхній довготривалій пам'яті. Робота в групах іде в рубриці «Пліч-опліч». Всі дослідницькі Експерименти теоретичні і експериментальні вміщені в рубриці «Нумо досліджувати». Є хімічна скарбниця і рубрика «Хімія і життя». Це те, задля чого ми вивчаємо хімію, для того, щоб не лише набути предметних найкомпетентностей в хімії, але й підготуватися її використовувати у життєвих ситуаціях. Є дуже важлива рубрика «Медіапошук». Завершуються параграфи рубрикою «Тобі до снаги». Вона зорієнтована перш за все, на формувальне оцінювання, а також на різноманітні форми й види пізнавальних завдань. Кожна така рубрика закінчиться інтегрованим завданням. А я зазначала, як одне з концептуальних положень – це інтеграція і міжпредметні зв'язки хімії з іншими навчальними предметами. Основні поняття, правила виділені на таких кольорових плашках, є застереження, є такий значок, як зверніть увагу там, де це потрібно було по тексту зазначити. Щойно ми розглянули рубрикацію підручника «Хімія 7 класу». В основному рубрики збереглися для 8 класу ті ж самі, але, ясна річ, відбувається розвиток хімічних понять, і рубрики не можуть залишатися незмінними, тому деякі зміни сталися. А саме, в 7 класі параграфи починались рубрикою «Варто пригадати, щоб нове пізнати». Саме ця рубрика містила ті ключові основні терміни, поняття і вміння, з якими до нас, вчителів хімії, прийшли випускники 6 класу, тобто ті, хто вже в 5-6 класі в адаптаційний період заклали пропедевтичні знання з хімії. Далі додалась нова рубрика «Опрацюй, зрозумій, використай». І, як вже відомо всім, хто ознайомлювався з модельними навчальними програмами з хімії для 8 класу, 8 клас програмою передбачає значну кількість різноманітних математичних обчислень, кількості речовини, об'єму, маси тощо. Тому в 8 класі з'являється нова рубрика, зветься вона «Нумо обчислювати». Знову ж таки, звертаючись до державного стандарту і до модельних навчальних програм, ми всі розуміємо, наскільки важливо не подавати знання в готовому вигляді, а вчити учнів здобувати їх самостійно, причому так проводити свої дослідження, щоб учень зміг і сформулювати навчальну проблему, і успішно розв'язати її. Тому додаємо в 8 класі ще одну рубрику «Формулюємо навчальну проблему та розв'язуємо її». <clears throat> Серед концептуальних положень нашого підручника є і таке положення, як різноманітність пізнавальних завдань. З різною дидактичною метою учнівству ми пропонуємо широку палітру пізнавальних завдань. Це і дивергентні, і контекстні завдання, і творчі завдання, завдання хронологічного змісту на створення стрічки часу, завдання міжпредметного змісту, робота з графіками, діаграмами і багато інших різноманітних завдань і вправ. Організація і дидактичне забезпечення групової навчальної діяльності. Це та особливість наших підручників і «Пізнаємо природу», і хімії, яка вирізняє їх з-поміж підручників інших авторів, тому що групова навчальна діяльність у нас має наскрізне застосування. І звертаю увагу на те, що рубрика, де завдання для діяльності груп, малих навчальних груп, а зветься рубрика «Пліч-опліч», міститься у 26 із 43 параграфів новоствореного підручника 8 класу. Додайте сюди ще 12 інтерактивних занять з груповою роботою учнівства, а вони в нас передбачені календарно-тематичним плануванням на основі змісту нашого підручника, і будемо мати 38 уроків, тобто частіше, ніж кожен другий урок, учні будуть працювати у малих навчальних групах. Крім того, є ще частина досліджень, які здобувачі теж будуть здійснювати у малих навчальних групах. Навчання через дослідження – це квінтесенція нової української школи. Не давати знання в готовому вигляді, не наповнювати голову знаннями, а добре їх влаштовувати. От саме задля цього і потрібно звертати увагу на навчання через дослідження. Щоб таке стало можливим, ми у наших підручниках використовуємо завдання дослідницького характеру і поміщаємо їх в рубриці, що має назву «Нумо досліджувати». Із 17 із 43 параграфів підручника 8 класу містять рубрику «Нумо досліджувати». В цій рубриці зустрічається як хімічний експеримент, учнівський, реальний чи учнівський мисленевий, ваш демонстраційний експеримент, шановані вчителі, так і теоретичні дослідження. От, наприклад, в одній з рубрик «Нумо досліджувати», тема якої є одержання і збирання водню, цілком зрозуміло, учні виконують хімічний експеримент. А от теоретичне дослідження рубрики «Нумо досліджувати» в темі будова атома – це дослідження кількості електронів на енергетичних рівнях і підрівнях у різних атомах.
Робота з інформацією. Знову ж таки, учні навчаються, привчаються, формують уміння самостійно добувати знання, опрацьовувати інформацію і використовувати її і на її основі різноманітні мисленеві дії здійснювати і аж ніяк не отримувати знання у готовому вигляді. Для цього існує рубрика «Медіапошук» практично в кожному параграфі підручника. І за браком часу не буду зупинятись, просто тут наводиться на цьому слайді кілька прикладів завдань цієї рубрики. Ну, ось одне коротеньке останнє прочитаю. Знайдіть інформацію про те, як змінювалося використання водню з моменту його відкриття й дотепер, як це вплинуло на розвиток науки й технологій. Звертаємо ми увагу і на такий аспект підручника, як оцінювальний. Так, ми не можемо в основній навчальній книзі підручнику повністю забезпечити різноманітними видами перевірних контрольних робіт учнів і вчителів, але кожен параграф містить зразки завдань, які ви, шановані вчителі, зможете використати, створюючи варіанти своїх робіт для контролю та перевірки результатів навчання учнів. Відомо всім про те, що в новій українській школі якісно змінюються підходи до оцінювання, набуває поширення формувальне оцінювання і оцінювання відбувається за групами результатів. А саме три групи результатів передбачено оцінювати під час вивчення хімії. Так от, хочу з відповідальністю сказати, що і для формувального оцінювання, і для оцінювання за групами результатів в рубриках нашого підручника ви і ваші учні знайдете все необхідне. До речі, кожен навчальна тема закінчується параграфом самооцінювання навчальних результатів. Тут, як зразок, наведено теми 1. Перше завдання звучить так. Оціни свої досягнення в пізнанні хімії. Результати самооцінювання фіксуй у зошиті. Йде картка самооцінювання досягнень у пізнанні хімії. В лівій колонці досягнутий результат навчання, перелік тих результатів навчання, які передбачені модельною програмою, які розкриті в змісті підручника і наведені в цій колонці зліва, а в правій колонці формувальне оцінювання, вербальна оцінка, яку виставляють учні самостійно, кожен собі. Три варіанти – так, частково або ні.
Також самооцінювання стосується і роботи в малих навчальних групах. Є картка самооцінювання роботи в групі із параметрами самооцінювання власної діяльності та оцінкою за кожним параметром. Однієї з трьох – завжди, частково, інколи. Тобто, як бачите, формувальне оцінювання, воно присутнє в самому змісті підручника, і воно дає можливість від теми до теми вибудувати учням чи то графік, чи то гістограму, як змінювалося їхнє оцінювання від теми до теми. І це буде конструктивний предмет для вашої розмови з учнями про те, в якому напрямку їм рухатися у пізнанні хімії. Тобто це буде саме те оцінювання, яке здійснюється для навчання, а не для фіксації того, що вже сталося, відбулося. Так, те, що ми маємо на увазі, робиться під час підсумкового оцінювання. Рефлексія знань, вчинків і їх меж як спосіб особистісно зорієнтованого навчання використана нами у змісті наших підручників, тому що попередні два завдання в самооцінюванні ми з вами розглянули, а наступні чотири стосуються теж оцінювання такого, наскільки для тебе була корисною співпраця в групах, чим саме. Далі, що цікавого, корисного ти дізнався, опрацювавши цю тему, де з якою метою зможеш використати набуті знання, порівняй свої відповіді з відповідями однокласників, однокласник. Яке найбільше твоє досягнення під час вивчення цієї теми? І запропонуй власні рекомендації щодо змін, доповнень у тему, яку щойно ви опрацювали. До перевірки результатів навчання ми застосовуємо також інформаційно-цифрові технології. Ну, як і в будь-якому підручнику сучасному, наші підручники теж мають покликання на QR-коди і на посилання там, де пропонується учнівству розглянути якісь хімічні процеси, познайомитися із речовинами, їхніми властивостями тощо. Але новинка нашого підручнику – це завершення кожної навчальної теми, а всього таких тем 4, окремим параграфом, який називається «Діагностування результатів вивчення теми». І в першій частині, бачите, на слайді наведено приклади завдань, які допомагають актуалізувати знання всієї теми, спробувати себе перевірити і впевнитись в тому, що я змію, зможу і виконую цю діагностувальну роботу успішно, а потім після тренувань таких учні переходять до виконання онлайн-тесту. Онлайн-тест за покликанням відкривають, самостійно виконують і тут же отримують результат виконання, бачать, яких результатів вони досягли.
Одним із концептуальних положень наших підручників, те, на що ми особливо звертаємо увагу, це сучасний дизайн та сучасний ілюстративний матеріал підручника. Завдячуючи видавництву «Оріон», ми вважаємо, що це концептуальне положення втілено в новоствореному підручнику досить успішно. Для ознайомлення ви бачите на екрані кілька сторінок оформлення, тобто дизайну параграфів підручника, а далі розглядаємо інший матеріал, а саме ілюстративний матеріал. А ілюстративний матеріал підручника 8 класу – це 72 малюнки, це 13 колажів, до кожного входить певна кількість світлин, і це ще ілюстрації до окремих завдань. Знову ж таки, для ознайомлення ви бачите на екрані, яким є різноманітним і ошатно виконаним от саме цей ілюстративний матеріал: малюнки, схеми, діаграми тощо. Підручник – головна навчальна книга учня, бо і назва в нього така причудова – підручник, під рукою в учня. Учень має в себе такий підручник, до якого він може в будь-яку хвилину звернутися і щось окремо, додатково, чи вивчити, чи закріпити, чи розв'язати, виконати, це має бути під рукою в учня, а саме в змісті підручника. Але для повноти засвоєння хімічних знань і формування предметної компетентності в хімії і розвитку всіх ключових компетентностей, на що націлює наш державний стандарт базової і повної середньої освіти, має авторськими колективами створюватись окреме навчально-методичне забезпечення. До підручника 8 класу у нас пропонується таке навчально-методичне забезпечення: навчальна програма, календарно-тематичне планування, зошит з хімії, електронний додаток та збірник вправ і задач з хімії. І завжди-завжди, коли ми сідаємо з Тетяною Коршевнюк за створення чергового підручника для нової української школи, ми, як автори, за плечима яких сумарно понад 40 років учительської праці, дбаємо про те, щоб підручник був для вас помічником, шановані вчителі, щоб його методична гнучкість вам тільки була на користь.
І думаємо і сподіваємось на те, що саме цей підручник, підручник 8 класу, таким і буде для вас. Адже він не обмежує усталену педагогічну систему вчителя, а сприяє її розвитку завдяки своїй різновекторності, що охоплює учіння здобувачів освіти, викладацьку діяльність учителя, розмаїття структурованого за рубриками навчального матеріалу і різноманітні форми роботи з ним. А також підручник виконує функцію конструктора різних моделей навчання на основі вже напрацьованих вами педагогічних технологій. Завершуючи свій короткий огляд основних концептуальних положень нового підручника «Хімія 8 клас», я хочу зазначити, що наші авторські підручники для нової української школи, а це 4 підручники, 5, 6, 7, 8 клас, щороку по підручника, це підручники про життя і задля перемоги.
Вітаємо! Запрошуємо до електронного додатка, що допоможе тобі глибше зрозуміти та пізнати хімію, науку про життя і для життя. Він розміщений на освітній платформі Файно. Електронний додаток доповнює матеріали підручника і створений, щоб зробити навчання більш захопливим та ефективним. Це скарбничка інтерактивних завдань, пізнавальних відео і аудіоматеріалів, онлайн-симуляцій, 3D-моделей, хімічних задач. За допомогою електронного додатка ти також зможеш самостійно оцінити свої успіхи і продіагностувати результати вивчення теми. Користуватися електронним додатком легко і зручно. Він має такі самі, як у підручника, структуру і зміст. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до переліку його параграфів. Натиснувши кнопку з назвою параграфа, ти потрапиш на сторінку з активностями і пізнавальними матеріалами. Далі обери завдання, натисни на його зображення з описом. Угорі на слайдах є кнопка «Помічниця», при натисканні якої відкривається інструкція до виконання завдання. Виконуючи завдання в є-додатку, тобі не доведеться чекати, поки вчитель чи вчителька перевірить результат. Система самостійно порахує бали, які ти одразу зможеш побачити внизу слайда.
Якщо допустиш помилку, не біда. Ти маєш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби. Якщо ж усі відповіді правильні, то сміло переходь до наступної теми. У лівому нижньому куті ти побачиш стрілку, яка веде назад до титульної сторінки параграфа. Надіємо, що ця інструкція була корисною. Бажаємо успіхів у навчанні та пізнанні хімії.